Добрий день, діти! Урок української мови. І сьогодні ми продовжуємо вивчати префікси, написання префіксів пре, при і прі. Давайте пригадаємо, що префікс – це значуща частина слова, яка ставиться перед коренем слова. І пригадаємо, що таке префікс. Префікс – це значуща частина слова, яка стоїть перед коренем. Префікс «пре» – це найвища міра ознаки, тобто означає воно дуже. Наприклад, милий – премилий, добрий – предобрий. І є такі слова, які треба запам'ятати, де завжди пишеться префікс «пре». Презирство, престол, преосвященний і преподобний. Префікс «при» він створює такі прикметники, і «при» означає подібний до слова близько. Наприклад, прибережний. Берег, при березі, прибережний. Місто при містові, так, приміський. І дієслова та похідні прикрутити і прикручений. Префікс «пре» вживаємо на позначення збільшеної ознаки. Зазвичай його можна замінити словом «дуже». Наприклад, дуже солодкий, пресолодкий, дуже старий, престарий. І у словах, які треба просто запам'ятати, де пишемо префікс «пре». Престол, презирство, презирливий, преподобний, преосвящений, превелебний. Префікс «при» вживаємо на позначення приближення, приєднання або неповноти дії. Наприклад, приблизити, приклеїти, прив'язати, прибудувати, приборкати. А також у похідних від них словах. Наприклад, прикраса, прикрашений, прикрашати, прибуття, прибулець, прибути. І у словах, утворених від іменників із прийменником «при». Наприклад, прибережний, при березі, при Дніпрі, Придніпров'я, при кордоні, прикордонний. Бачите, за допомогою префікса утворилося одне слово – прикордонний. Або Придніпров'я, також і прибережний. І префікс «прі» ми вживаємо в таких словах. Просто треба ці слова запам'ятати. Прірва, прізвище, прізвисько.
І ось зверніть увагу на таку вправу. Бачите дві колонки, в яких написані слова з різними префіксами. Префіксом «пре» і префіксом «при». Пресолодкий, пресмачний, предобрий, преніжний. І приготуватися, примиритися, приготувати, прихилити. І за яким же принципом слова розподілено у дві колонки? В першій колонці, та що зліва, слова, тут префікс «пре» виконує як таку функцію, як збільшена ознака. Солодкий, дуже солодкий – це пресолодкий. Смачний, дуже смачний, пресмачний і добрий, дуже добрий – це предобрий. Так само ніжний, дуже ніжний, преніжний. А в другій колонці префікси за принципом тут якесь приближення або приєднання, так ознака означає. Готуватися, приготуватися, миритися, примиритися, приближення. Готувати, приготувати і хилити, прихилити. І яку літеру пропущено в останньому слові кожної колонки. Так, ми вже вияснили, що в першій колонці «е» преніжний і в другій колонці «и» прихилити. І, будь ласка, вправа два. Запишіть, будь ласка, в зошити вправа два. Зробимо цю вправу письмово. Треба уставити пропущені літери «е» та «и», тобто правильно написати префікс «пре» чи префікс «при». Слово «прекрасний». Тут ми пишемо літеру «е». Прекрасний. Чому? Тому що що префікс «пре», він близький до слова «дуже». Дуже гарний, так? Або дуже красивий, ми можемо сказати. Прекрасний. Прикрашений. Прикрашати і прикраса. Тут похідне слово прикраса. Ми знаємо, що пишеться літера «и». Так, трішечки нерівно, бо мені незручно писати, тому ви напишете в зошитах каліграфічніше, ніж я. Ось в мене не дуже виходить. Так, і це як похідне слово прикраса, і від нього йдуть слова прикрашати і прикрашений, і тому ми теж пишемо тут літеру «и», так? Тобто префікс «и».
Прикрашений. Пригадаємо правило, так, що це від якогось похідного слова. В даному випадку похідне слово – це прикраса. І прикрашати, прикрашений, ось ідуть слова. <clears throat> Далі. Пребілий. Тут теж префікс пре, тобто літеру е ми пишемо. Да? Чому? Тому що а, префікс пре тут близький до слова дуже. Білий, дуже білий, пребілий. Далі прибілений, прибілити. Тут що? Неповнота дії. Білити, прибілити. Тобто не повністю забілити, так? Тобто ми пишемо префікс «и», пишемо, де пропущена літера, пишемо «и». Далі причерствіти, причерствілий, причерствий. Причерствіти, причерствілий. Значить, це означає причерствілий, це не дуже свіжий. Тут ми пишемо літеру «и», причерствілий. Так, і причерствіти – це теж якась тут є неповнота дії. За правилами, значить, ми пишемо «и». А пречерствий – це значить, що дуже сухий. І тому ми пам'ятаємо з правил, що префікс «пре», що близький до слова «дуже». Значить, ми пишемо «е» літеру, тобто префікс «пре». Так, і <clears throat> далі Причорномор'я. Тут, тут утворене слово за допомогою слів, утворене і з прийменником. При Чорному морі. Значить, ми ставимо літеру «и», та буде префікс при, и, при Чорному морі, при. Далі преподобний. Це теж префікс пре, тому що тут ми можемо замінити словом дуже, преподобний. Дуже гарний або дуже хороший, да, преподобний говорять. Приблуда. Тут приблуда, префікс «и». Вибачте, щось не дуже вдало я написала. Так, зараз Значить, пишемо «и». Приблуда. Це просто треба запам'ятати, що тут префікс буде «при». Далі. Пресвітлий. Префікс «пре», тому що, що близький до слова дуже. Світлий, дуже світлий або пресвітлий. Далі приводити. Тут що? Приближення, так? Водити, приводити. Значить, ми пишемо префікс «при». Ось. І тисніть на паузу, перепишіть правильно зараз написання цих слів собі в зошит. І зараз запишіть вправа три, зробимо її письмово. Треба переписати речення, добираючи з дужок потрібну літеру, тобто «е» чи «и». Тут пишемо правильно слово з префіксом «пре» чи з префіксом «при». І так, перше речення. Десь вітер грає на віолончелі, морозні пальці приклада до скла. І згадаємо правила, коли ми ставимо, пишемо, вірніше, префікс «пре» чи префікс «при» в словах. Префікс «пре» ми пишемо тоді, коли йде в слові перебільшення та чогось, або префікс «пре» можна замінити <clears throat> словом, якщо воно близьке до слова «дуже». А префікс «при» ми пишемо в словах, це означає приближення, приєднання або неповнота дії. В даному випадку, в першому реченні, тут префікс «при», то ми ставимо потрібну літеру «и», приклада до скла. Учора мій сусід купив собі коня із табуна татарського злого. <clears throat> Тут немає слів з префіксами. Колись тобі привиділась ріка, страшного смутку береги молочні. Звичайно, тут префікс «при». Тобто ми вибираємо літеру «и», записуємо. Привиділась ріка. <clears throat> Тобто тут неповнота дії. Привиділась означає здалась. Страшного смутку береги молочні. Так. Повітря, мов прив'ялий трунок, це рання осінь шле цілунок. Прив'ялий. Тут ми пишемо слово з префіксом «при».
<clears throat> Прив'ялий трунок. Видать, зозуля нам у лісі накувала святу й пречисту правду. Чисту, пречисту. Тобто дуже чисту, пречисту. Пре. У славному, преславному місті в Чигирині задзвонили в усі дзвони, з гармати стріляли, превелебну громаду докупи скликали. І тут, звичайно, літера Е і префікс пре. Преславному. Тобто дуже такому видатному місті. І привелебну громаду докупи скликали. І тут пишемо префікс пре, тому що це означає дуже поважний, превелебний. І, будь ласка, перепишіть ці речення вже з правильними префіксами. І зараз з вами зробимо письмово ці завдання в тестовій формі. Тобто тут три завдання, в кожному завданні є правильний варіант, нам треба його знайти. І зараз виконаємо ці завдання. Перше завдання. Літеру Е <clears throat> на місці пропуску треба вписати в усіх словах-варіантах. Тобто тут в кожному варіанті по два слова. Нам треба знайти правильний варіант, де обидва слова написані з літерою Е, тобто з префіксом пре. <clears throat> Давайте розберемо це завдання. І так, А варіант. Премудрий, прикрашений. Перше слово премудрий. Мудрий, дуже мудрий. Тобто ми пам'ятаємо, що дуже близьке слово до префікса пре. Значить, ми тут пишемо літеру Е. Премудрий. Прикрашений. Є похідне слово прикраса, прикрашений, прикрашати. І це слово з префіксом при, тобто літеру И пишемо. Далі, препоганий, презирство. Поганий, дуже поганий, тобто препоганий, да? Літера Е. Префікс пре. Презирство, просто це слово треба запам'ятати, там завжди пишемо <clears throat> літеру Е, це слово з префіксом пре. Далі преспокійний, прибитися. Спокійний, дуже спокійний, тобто преспокійний, так? Е. Прибитися.
Це неповнота якоїсь дії, так? Тобто додатися до чогось, прибитися. І тому це префікс при, літера И. Принудний, приземлений. Нудний, дуже нудний. Префікс пре. І приземлений, при землі, префікс при. І знаходимо зараз правильний варіант, де обидва слова написані з префіксом пре, тобто літера Е. Це варіант Б. Записуємо завдання перше, ставимо один, пишемо Б <clears throat> літеру і перепишіть, будь ласка, ці два слова з префіксом пре. Друге завдання. Літеру И на місці пропуску треба писати в усіх словах варіанта. Давайте знайдемо цей варіант, де обидва слова написані з префіксом при, тобто літера И стоїть в пропущеному місці. Приморожений, презирливий. Тут ми, значить, морожений і <clears throat> неповнота якоїсь дії. Приморожений, тобто не дуже морожений, так? Тому ми пишемо тут префікс при, літера И. І презирливий – це просто це слово треба запам'ятати. Тут завжди пишемо префікс пре. Прив'язати, преосвящений. Те саме тут неповнота дії, прив'язати, префікс при і преосвящений. Це слово треба запам'ятати, в якому завжди пишеться префікс пре. Приземкуватий, Прикарпаття. Приземкуватий – це означає слово людина невисокого зросту. Тобто тут пишемо літеру И, префікс при. Так, і Прикарпаття – це слово утворилося за допомогою іменника з прийменником. При Карпатах. Пишемо И літеру, префікс при. Прикордонник і прелютий. При кордоні, тобто тут літера И, префікс при і прелютий. Лютий, ми знаємо, що означає слово злий, так? Дуже лютий. То префікс буде пре. Так, вибачте, в мене рівно не виходить написати, дуже незручно писати, але ви в зошитах напишіть, будь ласка, каліграфічно і гарніше, ніж я, тому що мені незручно так писати. Бачите, не виходить у мене. Ну, ви зрозуміли, що тут префікс пре буде, так? Зараз я ще раз Так, не дуже зручно мені писати. Зараз я ось так, так, вам видно. <clears throat> Давайте знайдемо правильний варіант з префіксом «и». Так, і ось варіант В. Приземкуватий Прикарпаття. Пишемо два В і перепишіть, будь ласка, ці два слова. <clears throat> Вже з правильною літерою. І третє завдання. Треба знайти варіант в словах, які мають префікс «при» в обох словах варіанта, і означають розміщення біля чогось. Прибережний, приміський, прибудинковий, притиснутий, присадибний, примальований, приозерний, прихорошений. Ну, звичайно, це буде варіант А. При березі – прибережний. При місту – приміський. І, будь ласка, перепишіть ці всі правильні варіанти так в кожному завданні. І зараз зробимо вправу п'ять письмово. Запишіть, будь ласка, вправа п'ять в зошитах. І зробимо з вами вправу і виконаємо такі завдання. Треба переписати вислови, дібравши з дужок потрібну літеру Е чи И. Тобто правильний префікс треба написати. Префікс «пре» чи префікс «при». Давайте зараз розберемо цю вправу. І так, перше. Після бурі приходить гарна погода. Що ж тут треба правильно е, написати? Префікс «пре» чи префікс «при»? Давайте пригадаємо правила, коли ставиться префікс «при». Тут треба поставити «при», тобто літеру «и». Чому? Тому що це приближення, тобто ходить, приходить. Добрий хоч до рани прикладай. Те ж саме префікс «при». Тобто вставив, пишемо літеру «и». Тому що тут приєднання дії, так? Класти, прикладати. Тобто прикладай. Ніч мати всіх пригортає, а день розганяє. Те саме тут правило, префікс «при», тобто літера «и», так? Трішечки нерівно я підкреслила. Ну, ви зрозуміли, що пишемо пригортає. Тобто тут неповнота дії за правилом. Так? Гортає, пригортає, пригорнути. Біда на престолі, коли немає нічого в стодолі. Тут просто треба запам'ятати, що в слові престол пишемо префікс «пре».
Престолі, коли немає нічого в стодолі. Ось ми розібрали цю вправу з вами. Перепишіть, будь ласка, ці вислови <clears throat> вже з правильними літерами. Бачите, я їх підкреслила. І завдання Б. Розкрийте двома-трьома реченнями зміст одного з висловів. Ну, давайте перший вислів візьмемо. Після бурі приходить гарна погода. Що це означає, цей вислів? Тобто, після чогось поганого стається щось хороше. Так? Ну, далі ви можете самостійно розібрати кожний вислів і розкрити його зміст. Письмово, звичайно. А друге, третє і четверте. І ось таке буде вам домашнє завдання. Треба переписати речення, добираючи з дужок потрібну літеру. Тобто треба поставити правильно префікс «пре» чи «при». Пригадайте правила і зробіть це домашнє завдання.